Дня дванадцять років. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христе, послухай нас, Христе, вислухай нас. Отче з неба, Боже, помилуй нас. Сине Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Тройця, єдиний Боже, помилуй нас. Свята Маріє, молися за нас. Мати Спасителя страждаючого, молися за нас. Найсвятіша крова Господня, пролита обрізанням, очисти наші гріхи. О найсвятіша крова Господня, пролита під час бичування, очисти наші гріхи. О найсвятіша крова Господня, пролита під тернем Христа, очисти наші гріхи. О найсвятіша крова Господня, пролита на хресній дорозі, очисти наші гріхи. О найсвятіша крова Господня, пролита прибиттям найсвятіший рук до Христа, очисти наші гріхи. О найсвятіша кров Господня, пролита прибиттям найсвятіших ніг до Христа, очисти наші гріхи. О найсвятіша кров Господня, пролита з найсвятішого серця, копієм пробитого, очисти наші гріхи. О найсвятіша кров Господня, пролита за нас негідних грішників, очисти наші гріхи. О найсвятіша кров Господня, пролита до останньої краплі за нас, за наші гріхи, помилуй нас. О Ісусе, за Твою пролиту найсвятішу кров за нас на хресті, благодаримо Тебе. О Ісусе, за Твою найсвятішу кров, зневажену на Голготі, перепрошуємо Тебе. О Ісусе, за зневаження найсвятішої крові на службі Божій, негідним прийманням у святім причастю, перепрошуємо Тебе. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, спаси нас своєю найсвятішою кров'ю. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, заховай нас своєю найсвятішою кров'ю. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, напій нас своєю найсвятішою кров'ю. Агнче Божий, що нищить гріхи світу, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, прости нам, Господи. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О найсвятіша крове Господа нашого Ісуса Христа, будь возвеличена і прославлена всіма нами, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всемогутній Боже, наш Спасителю, Ти міг однією краплиною Твоєї найсвятішої крові відкупити мільйони світів. Однак Ти зі своєї безмежної любові до нас грішників проляв останню краплю своєї найсвятішої крові, жертвуючи її Богові і Отцеві за наші гріхи. О Ісусе, Ти жертвуєш її щоденно, також на престолах цілого світу, на кожній службі Божій. Ти виливаєш свою кров під видами вина і жертвуєш за наше відкуплення. Ти пролив її на прокормлення наших душ, на вічне життя. Ми грішні падаємо в покорі перед Твоєю величністю і благаємо Тебе, заради Твого безмежного милосердя помилуй нас грішних. Спасителю, просимо Тебе повернути затверділих грішників, що вони навернулися чим скоріше з того страшного стану. Віднови святу віру всіх народів, що повернулися до єдності. Господи, нашим великим бажанням є, щоби всі люди світу служили Тобі одному і прославляли Твою пресвяту кров. Боже, змилуйся над душами в чистилищі, бо вони очікують Твого помилування. Нехай Твоя найсвятіша кров, пролита за наші гріхи, виєднає прощення в Небесного Отця і запровадить їх до вічного щастя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, заховай нас від підступів диявольських спокус своєю найсвятішою кров'ю. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, поможи нам своєю найсвятішою кров'ю подолати спокуси. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, захорони нас і проведи нас за собою ради Твоєї найсвятішої крові. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, захорони нас від усяких небезпек, святішого Отця і зі всім духовенством, Святою Церквою, ради своєї найсвятішої крові. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, благослови нас.